Кого-кого, але мене тут кожен собака знає. <laughs> Навіть по батькові. Я з великими людьми в зоні справи мав, коли ти тільки до горшика придивлявся. Коротше, на моєму кордоні всім добре має бути. І тобі, і мені. Тому якщо ти затаритися або продати щось, то за адресою. Ну, а якщо ти з інших питань, то про них теж можна. Але, сам розумієш, не за просто так. Таку допомогу доведеться відпрацювати.